Податки, податки, податки. Всі говорять про ці податки, які повинні сплачувати українці в Польщі, які тут перебувають понад сто вісімдесят три дні. Та навіть і я сам говорив. Але давайте, друзі, розбиратися, хто ж все-таки буде зобов'язаний платити ці податки. А може й ніхто? Зараз я вам і поясню, друзі.
Ви коли-небудь замислювалися, що інші люди знають про криптовалюту таке, що дозволяє їм стабільно заробляти, а ви досі вагаєтесь навіть спробувати? Зараз у вас є шанс змінити це, тому що я вас хочу запросити на безкоштовний майстер-клас, який може стати точкою вашого старту в криптосвіті. На цьому майстер-класі ви отримаєте знання, які дозволять вам зрозуміти, як працює крипта. Більше ніякої плутанини чи страху перед складними термінами. Все буде просто, чітко і зрозуміло. Чіткий план дій. Ви не тільки зрозумієте, що робити, але й матимете покрокову стратегію, щоб зробити свої перші тисячу доларів. Упевненість у своїх діях. Вам більше не потрібно буде сумніватися чи боятися втрат. Вам покажуть, як мінімізувати ризики і приймати обдумані рішення. Можливість змінити своє життя. Адже крипта – це не просто гроші. Це про свободу, про нові можливості і про те, що більше ніколи не будете залежати ви від нестабільної економіки чи невдалих обставин. Уявіть, що ви виходите з майстер-класу не просто з інформацією, а з чітким розумінням того, як діяти далі. Що це означає для вас? Новий рівень фінансової незалежності, можливість реалізувати свої мрії, час з родиною без постійного стресу про гроші. Я знаю, що кожен може почати, навіть якщо ви зараз у крипті нічого не розумієте. І цей майстер-клас стане вашим першим кроком. Переходьте за посиланням в описі, реєструйтесь і отримайте той шанс, який може змінити ваше майбутнє. Кількість місць обмежена, тому не відкладайте, ринайте в опис.
Насамперед, на самому початку хочу заспокоїти абсолютно всіх українців, які працюють офіційно в Польщі по цих договорах. Це, друзі, умова праці, умова злицення, умови о дзєло. Всі ці громадяни України, які працюють на території Польщі офіційно, або ж в делегації навіть за кордоном в інших країнах Європейського Союзу чи Шенгенської зони, то ви, друзі, сплачуєте податки на території Польщі. А це означає, що в Україні вам жодних податків платити не потрібно. А якщо у випадку, наприклад, ю а-контракту чи інших видів договорів, про які я навіть, можливо, й не знаю, то в такому випадку не одразу, але десь в майбутньому там до вас може прийти або ж податкова, він же Урząd Skarbowy в Польщі, і сказати: оп, ви тут не заплатили сім тисяч злотих. А ви скажете, звідки? Я нічого не знаю. А раніше ви отримали набагато вищу зарплату через те, що ви працювали, наприклад, по ю а-контракту. Багато українців про це не знають, а багато роботодавців це не висвітлюють. І також, з іншої сторони, в Україні вам так само може прийти податкова і сказати: Ви працювали по ю а, по ю а контракту. А нагадую, це делегація від української компанії до польської компанії. І, звісно ж, так само може вам пред'явити такі різні пункти, де ви повинні були б сплачувати податки. І, звісно ж, друзі, якщо ми говоримо про тих людей, які перебувають в Польщі понад сто вісімдесят три дні та в'їхали до Польщі після двадцять четвертого лютого, чи зобов'язані вони? Вони ж це хто? Це ФОПи, фрілансери, які працюють віддалено від українських компаній. І, звісно, що вони зобов'язані платити податки на території Польщі. І відповідь, друзі, дуже проста. Тому що Польща дозволила до кінця дві тисячі двадцять другого року, тобто до тридцять першого грудня, не сплачувати податки. І, звісно ж, посилання на це джерело я залишу в описі до цього відео. Звичайно ж, це, друзі, приємна новина. І коротко я в цьому відео вам пояснив, що до чого. Сподіваюсь, це відео заслуговує лайку. Поділитися з друзями обов'язково потрібно вам та з іншими громадянами України, щоб просто всіх заспокоїти. Ну і, звісно ж, бажаю вам мирного неба над головою і побачимось, друзі, в наступному випуску.